Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про втрачену мрію. Ті бойові дії, які точились довкола Гостомельського аеродрому, вони, очевидно, складуть військову історію України. Але поряд з цими бойовими діями відбувалися неймовірні управлінські промахи, а можливо й диверсії. Справа в тому, що буквально напередодні військових дій, в двадцятих числах лютого, на аеродромі Гостомель, на рідному своєму аеродромі, перебував літак «Мрія». Він, там відбувалася заміна двигунів, відбувалась продувка, і, наскільки мені відомо, на двадцять друге лютого літак був готовий до вильоту, продулися двигуни, прогазувалися і був поданий запит на виліт. Виліт відстрочили рівно на дев'яту ранку двадцять четвертого лютого. Тим часом, двадцять третього лютого, наскільки мені відомо, аеродром залишив літак «Руслан» Ан сто двадцять п'ять. І виліт Руслана, він виглядав як раціональна дія, а виліт Мрії спеціально притриманий для того, щоб її спекатися. Очевидно, це входило в певний концепт домовленостей, оскільки мрія була таким предметом національної гордості, а окупованій Україні під російським чоботом не, не потрібні предмети національної гордості. Наскільки мені відомо, всіляко упирався вильоту мрії такий собі пан Верстюк, який як міг, так і пригальмовував виліт літака. Після захоплення Гостомеля цей чоловік зник. Є підозра, що він залишив територію України. Дехто навіть натякає, що, можливо, він вже навіть не живий. Але чому я, власне, заговорив про це? Тому що Служба безпеки України останнім часом почала демонструвати якусь, ну, таку патріотичну позицію.
Мова була в попередньому сюжеті, я згадував про е, митрополита з Вінниччини Тульчинського Іоаннафана, відверто російського агента, якого, власне, ну, яким займаються служби, якого виявили там купу всяких, починаючи з молитв за е, Путіна і закінчуючи його, ну, по суті, відкритою агітацією на користь окупанта. Тепер Служба безпеки займається історією із, е, ну, скажімо так, вбивством української мрії. Що розслідують специ, який буде результат, подивимося. Але е, цілий ланцюг факторів свідчить про те, що не лише мрію вбивали, а вбивали взагалі Антонов як такий. І це були абсолютно дивні призначення, як такого пана, здається, Шевченка, директора склозаводу. Потім, ну, це часи Януковича. Тобто там е, сам, скажімо, Антонов, він знищувався, виїдався внутрішньо, і там уже дуже багато фінансово-промислових груп, близьких до влади, розглядали, власне, ділянку заводу Антонов як дуже зручну для забудови. Адже житлова забудова вже далеко вийшла за межі Святошина, де розташований завод, і, відповідно, така величезна ділянка з злітно-посадковою смугою, звичайно ж, зацікавила багатьох би. Причому там недалеко є досить сучасна забудова, тому, наскільки мені відомо, вже е, оці всі зусилля по перебазуванню виробничої бази в Гостомель, вони якраз і мали кінцевою метою розпиляти ту ділянку землі. Вже не, ну, по нинішніх мірках це не так далеко від центру Києва. Але найголовніше – це вбити, по, по суті, українське літакобудування. Воно добивалося дуже послідовно, цілеспрямовано, але все-таки якісь залишки його ну, залишалися. Особливо, ну, такий предмет гордості був дуже швидко спроєктований на кошти саудитів літак Ан сто тридцять два, тобто тридцять другий модернізований. Потім почали нарікати, що він не витримує на скручування ніяких норм. Ну, тобто це така скороспілка, яка врешті-решт зникла із поля зору. Тобто на цей літак так і не з'явилося справжнього замовлення, навіть українського.
Але Ан сто сімдесят вісім цікаві літаки. І навіть ну, скандали з недобудованим літаком для Перу, для внутрішніх, Міністерства внутрішніх справ Перу. І там, здається, неустойку Україна сплатила, але ж було замовлення для українських збройних сил. Ну і тепер в ході цієї війни, мені здається, що якби не виявилося, що навіть планери попиляли. Ну, але нам лишається лише вірити. Просто те, що випадком із Ан двісті двадцять п'ять «Мрією» нарешті зайнялися спецслужби, і це розслідується, наштовхує на певні, ну, оптимістичні думки. Хоча, ну, ми ж знаємо, що влада завжди імітує правильні інтенції, правильні наміри, але в ході, так би мовити, реалізації цих намірів виявляється великий пшик. Але ми все одно переможемо. Слава Україні!